Маркетинг-план номер 2 або швидкий старт в компанії. Як заробити 1450 доларів, 200 доларів на travel рахунку і вийти на перший ранг. І так, для того, щоб заробити 1450 доларів, тобі потрібно підключити в перший же місяць 15 людей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 людей. Що це тобі дає? Перший вид бонусу – це 200 бонусний балик на travel рахунок, який оплачує тобі компанія. Друге – це миттєвий бонус. 15 людей по 20 доларів – це 300 доларів. Третій вид бонусу – це щомісячний бонус. 15 людей по 40 доларів – це 600 доларів. Четвертий вид. Твій товарообіг складає 3000 доларів. Яким чином? Товарообіг. 15 людей оплатили по 200 доларів, і твій товарообіг став 3000 доларів. Ти став маркетинг-директором. А зарплата маркетинг-директора дорівнює 10% від твого товарообігу. І це ще 300 доларів. А так як ти зробив це в рамках одного місяця, компанія тобі ще дає бонус у вигляді 200 доларів. Рахуємо: 300 плюс 600 плюс 300 і плюс 200. Це 1450 доларів. Ось цю суму ти забираєш собі на рахунок. Скажи, правда вигідна система?